Майже двадцять три мільйони тонн ранніх зернових культур намолотили в Україні. Про це звітують у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Найбільший намолот на Одещині – три і два мільйони тонн. Аграрії цього регіону вже завершили збір ранніх зернових та бобових культур. Також на Одещині зібрали вісімсот тисяч тонн озимого ячменю, чотириста сорок тисяч тонн ріпаку, триста тисяч тонн гороху. А, також два і два, майже двадцять тисяч тонн вівса і чотириста п'ятдесят чотири тонни жита. Усього цьогоріч у регіоні планують зібрати до чотирьох мільйонів тонн врожаю ранніх і пізніх зернових та зернобобових. Щоб вийти на ці показники, в Одеській обласній військовій адміністрації чекають ще на вісімсот тисяч тонн кукурудзи.
Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Доброго дня. Доброго ранку.
Пане Дмитре, ви традиційно з полів. Раді вас бачити. Скажіть, будь ласка, зрозуміло, що для аграріїв, напевно, що на першому плані питання зараз доступ до світових ринків. З чим іще звертаються аграрії до влади, з якими питаннями? В розрізі того, що зараз жнива тривають у нас.
Так, всіх аграріїв е, стоїть питання логістики на будь-яких територіях України, але я вам скажу, що от ми з командою вже місяць їздимо по деокупованих територіях. Е, на днях от були біля Куп'янська, і в Ізюмі, перед цим в Херсоні, Миколаєві, всюди. Там найважче питання, вони потребують всього, у них все знищено. Хоча їм загро... ну, вони ніякої загрози російським військам не несли, але вони спалили чи викрали всю техніку, всі приміщення, склади, просто залишились такі фундаменти. І вони просять хоча б техніку, чим, чим було зібрати врожай, вони перше подумають за це, тому що врожай рахується той, що вже лежить в складі, складів також немає, рукави для зберігання. Дякую всій команді «Жнива перемоги» і Говарду Баффету, які реально допомагають. Це єдине, напевно, залишився сьогодні фонд, який реально допомагає фермерам на деокупованих територіях. І е, всі мають сьогодні сконцентруватися на них, на саме де, деокупованих. Ці люди десятками років сплачували податки, створювали робочі місця, створювали переробку. І про них не, ми не маємо права забувати. Ми маємо їм дати все, що наскільки це можливо, і допомогти.
Пане Дмитре, судячи з тих тенденцій, які зараз можна відмітити в агросекторі, чи очікуєте ви здорожчання продуктів восени? І якщо так, то наскільки воно може бути різким?
В Україні я не прогнозую восени здорожчання продуктів. Здорожчати можуть тільки овочі, але це буде вже навесні. А на світових ринках так. Я прогнозую здорожчання пшениці, ріпаку та е, соняшнику. Це відбудеться через те, що в багатьох країнах є неврожай, е, плюс е, дуже сильно поламалась логістика через війну, через російські дії. А ми все-таки, наприклад, по соняшнику займали там перше місце в світі. І по продовольчій пшениці ми забезпечували, ну, дуже багато країн Африки, Азії. В засуха була в Європі. Вони не можуть нас замінити на сьогодні, тому що аби їм вистачило. І, ну, з цим будуть великі питання осінню і зимою.
Тому і вони теж мають долучатися до вирішення нагальної проблеми, якою є на тепер Російська Федерація. Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України із питань аграрної і земельної політики, був в марафоні «Єдині новини».